Що там за дверима, він ще не знає. Командиру ескадрильї «Блакитна стежа» Олексію Лук'янову кортить оглянути свою двокімнатну квартиру. Каже, навіть дружина ще не бачила. Вона з дітьми залишилася у помешканні, яке вони орендують.
Сейчас холодно на улице, потому я их не брал с собой. Ну, думаю, что, наверное, завтра или сегодня вечером привезу. Очень рады. Особенно был рад сын, давно хотел свою комнату.
Ордер номер десять вручається Лук'янову Олексію Миколайовичу. Квартира номер сто п'ятдесят шість.
В нові оселі переїдуть десять родин військовослужбовців п'ятнадцятої бригади транспортної авіації, які служили або служать в АТО. Людмила Федоренко отримує ключі замість чоловіка. Зараз він саме на бойовому завданні. Дружина описує йому інтер'єр квартири телефоном. Родина більше десяти років чекала на службове житло, одна за одною змінюючи зйомні помешкання. Скільки їх було, вже й не згадають.
Дуже довго чекали. От, ну, дуже раді, дуже щасливі. Перед Новим роком такий подарунок хороший. От, чоловік зараз поки в АТО, вже ми його дождемося, потім вже, я думаю, будемо переїжджати.
Кожна така квартира коштує більше мільйона гривень. Гроші виділило Міністерство оборони. Забудовника обирали через тендер. Виграв той, хто запропонував якісне та недороге житло.
Ринкова вартість, я вам скажу, що відрізняється від тієї ринкової вартості в нашому місті десь відсотків на десять.
Переговори з забудовниками, оформлення документів – усе на себе взяли волонтери, дружини офіцерів гарнізону. Над усе намагалися встигнути до новорічних свят.
Практически все э, или прошли через общежитие, или, чтобы хоть немного как-то лучше себя комфортнее чувствовать, все снимали жилье. И э, стоимость э, аренды квартир, по крайней мере в нашем городе, под Киевом, Борисполь, э, доходила до двух третей э, денежного довольствия. И э, всегда каждый тост на Новый год, чтобы в новом году появилась своя квартира, свое жилье.
А теперь какой будет тост?
А мы не знаем теперь, о чем мечтать, понимаете? Для нас, э, <laughs> для нас мечты осуществились в этом году. Дальше будем думать. Я думаю, э, я не остановлюсь на этом. Я хочу, чтобы как можно больше офицеров нашего гарнизона получили квартиры.
Усі квартири виділені на час служби льотчиків у Бориспільському гарнізоні.
Це дуже правильний план, і він діє у всіх країнах, і зараз ми пішли в цьому напрямку. Тільки при звільненні військовослужбовець зможе вже потім отримати житло на постійне користування. А на час служби в кожному гарнізоні повинен бути службовий фонд, який буде залишатися за частиною, і вновь прибувші військовослужбовці відразу не будуть шукати житло собі для своїх сімей, відразу будуть виїжджати в квартири.
До нових осель родини планують приїхати до старого Нового року. Юлія Божко, Іван Довганик, П'ятий канал.